Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Другий випуск називається «Нетяги». Гірке й безпорадне було становище тогочасного наймита. Надмірна праця, страшний визиск, напівголодне життя. Всього цього доводилося зазнавати вчорашньому козакові чи посполитому, що його наступ панський примушував кидати свою оселю, своє село і йти в мандри, продаючи єдине, що зосталося – свою силу. Часто бувало і так, що ніде було притулитися такому бурлаці, особливо в голодні роки. Коли хазяїни, заможнє козацтво чи селянство, проганяли своїх наймитів світ за очі. Єдине лишалося йти в ліс із такими, як і сам, голодними нетягами, починати розбишацтво по битих шляхах, по лісах, на перевозах. На справжнє розбишацтво ці зголоднілі люди часто не наважувалися, хіба що їм щастило знайти відважного і сміливого ватажка із справжніх прибишів. Восени 1699 року у Великобудській сотні тільки й чутно було, що того обікрали, того на дорозі спинили та все забрали, у того на хутір далекий від сотеного містечка заскочили та забрали харчі. Про вбивство, про справжнє велике розбишацтво, проте не чути було. З цього видно було, що це орудують не справжні прибиші, а голодні нетяги. Узялося заможне козацтво розшукувати цих злочинців. І в кінці жовтня місцевому сотникові вдалося застукати ватагу нетяг. І де б ви думали, на хуторі буддийського жіночого монастиря. І в кого ж? В господі місцевого отамана, де в них була складка здобичі, тобто місце для переховування награбованого. В ватазі було 6 чоловік, але сотникові пощастило спіймати тільки 3. Решта, з ватажком на чолі, устигла вислизнути з рук сотникових. З майна сотник захопив тільки коняку, рушницю і кожуха, що належали ватажкові. Спійманих нетяг попровадили до Полтави і передали полковому судові. Тут виступила проти них акторська або укривджена сторона. Якийсь Панас, коваль із села Петрівки, скаржився, що йому від тих нетяг вчинився погром на шляху добровольном Будянськом. Його обібрали цілком і зняли з чересом 40 золотих та в капшуці на шиї золотих полсема 6,5.
Козак Хведір Шаравка з села Рибців скаржився про викрадення з комори всієї зложеної худоби. Худобою тоді називали також і матеріальні речі. Ігумен Полтавського монастиря прислав двох ченців із скаргою, що в хуторі їх на Говтві от тих нетяг многі пакости починилися худобі, і що там було для робітників солонини, сала і пшона, все забрано, і ще на законника, тобто ченця, будучого там на послушанні, засідають, хотять його вбити. Вислухавши ці скарги, суд узяв підсудних на допит. Запитали першого з них, Хведора Василенка: «З якого ти города і яке єсть діло твоє і житіє?» І той без жадного примусу і страху і карання розказав: «Я з Багачки. Цього літа до черниць пристав. Казали мені, що по Димитрії, тобто 26 жовтня, будеш овець пасти, а стало так, що овець не дано пасти. Тоді я з нетягами знайшовся. Добувалися на шляху, і цього коваля потрусили, і щось грошей в нього було в капшуці, поділилися, і інші речі з воза і з нього позабирали, а отих грошей, які він говорить, були в чересі, не знаю. А потім і з другого чоловіка на тій же дорозі, що їхав із крейдою, розгромили і борошна 4 міхи взяли, а його самого пустили. Поти моєї повісти. Після цієї іспитки запитали другого нетягу Василя, що навіть прізвища не мав, і він дав таке свідчення. Родом я з Харкова. До Будищ прийшов того року, як сарана йшла, тобто 1690 року, а житіє моє таке. В людей служив, а тепер, недавно знявшися з нетягами, тому має буть неділь дві, як пробуваємо в лісі. І то знайшов на шляху якогось Максима з Тахтаулова з возом, драбинчастим із конем рижим, та в возі було уст 4, хомут зайвий і діжечка липова з вічком з водою. І там той Максим на дорозі безпечно огонь розкладав, котрого я запитав, чого ти тут на шкодливому місці став? Десь ти не маєш бути певний, бо добрий би чоловік не ставав тут. І він мені отказав так: бачиш, пане брате, який я такий же, як і ти, нетяга. Мене Іван Черняченко, сотник полтавський, у в'язанні кілько неділь держав і бив, і я ледве викрутився од нього. Уже мені і в Полтаву, і в Тахтавулів не видно, бо зловлять, і вже не відаю, як попаду, чи вийду знову відтіль.
От уже буду з нетягами пробувати, бо й тепер я в попа якогось яблука накрав, і то возив у Рублівку і в Будища продавати. І став раїти мені, щоб я з товариством своїм прийшов до нього на шлях, бо я, мовить, ідучи з города, глядів, хто буде за мною їхати, матимем добичу добру. Я, послухавшись його, пішов і привів з собою 4 чоловіка нетяг. Цих двох, що тут піймані, і двох других, що повтікали з тим ватажком Максимом. Я імення їх не знаю, бо не казали свого імення. І, не забарившись, того ж часу цього коваля за його Максимовим приводом погромили і другого за тим, у котрого борошна 4 міхи взяли. Тільки ж до грошей, що мовить коваль, в чересі мали бути, не знаю і не бачив. І до сеї шкоди, що ченці жалуються, я признаюся, ми взяли в їх хуторі сало, полоть солонини і сорочку чорною, в якої сорочки пшоно зав'язали було із підситок, і теє все в схованні остається у отамана чернечого в Будищах у погребі, а у інших речах не знаю. Воля панова ваша зо мною куди хотіти повернути. Третій нетяг Василь Грудзиченко зробив таке признаття. Я з Будищ. У чорничого плугу всю осінь погонив. І, отставши от плуга, пристав до цих же гультяїв також недавно перед Дмитрієм. Я, панове, без биття признаюся вам по правді, що того ватажка Тахтаулівського ми всі слухали, і за його приводом увечір на Дмитрія Святого цього коваля розбили, і що в нього було на возі і на нюм, побрали. Об чим всі знають о всіх речей, де що поділося, тільки тих грошей, які на ковалеві були, вони не знають, бо я сам з нього, як шарпали одежу, ухватив через грішми і там свою пайку і тую, що з капшука поділилися, укинув і закопав потай товариство під пня, недалеко від монастиря. Я ті гроші знайду, коли ізвелите туди мене повести, всі цілі, та й казанок його покинув у келарні. По той шкоді другого чоловіка шарпали, і я притомним, тобто при тому, був, в котрого борошно одняли, а більше не відаю. Над цим нас піймано трьох, а трьох з того погрому втекли. А того нашого ватажка кінь в сотника будиського і рушниця, а кожух у осаула, а складка наша із отамана маєтності чернечої. Поти моєї повісті.
Суд визнав таких неробочих людей за винних у крадіжці і розбишацтві, і, зрозуміла річ, не звернув жадної уваги, що саме погнало цих нетяг на розбишацтво. Де ж було судові з замовної старшини та міщанства зглянутися на наймитів робітників, що їх лиха недоля загнала до розбишацької ватаги? Суд вирішив покарати їх по заслузі. У праві Магдебурзькому в книзі «Порядок» на аркуші 221 знайшли судді таку кару. Зразцю розбійника, лупешцю, тобто грабіжника, вколо вплести, тобто колесувати. Але ця кара була незвичайна, і судді визнали за кращу кару, що їй давав Литовський статут. Злодій, приведений з лицем і правом переконаний, по квестії, тобто після допиту, має бути повішен. Але Василя Грудзиченка, котрий свою здобич до рук господареві тому, кого розбили, отдав, судді помилували, пустили на покаяння, а тих двох по квестії велено на шибеницю віддати, поручаючи їх душі судові Божому. Це був другий випуск історичного true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.